Кривого танця та й не виведем кінця.
Де весна красна в зеленій хустинці, несе весна красна хустинці-гостинці. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім та усьому прекрасному.
Велика і прекрасна наша земля. Змінюється вона щорічно. Весняний вітерець грайливо пестить ніжні коси берізки і плакучої верби. В голубому небі пропливають легенькі хмарки, а довкола щасливим спіхом заливаються птахи. Це їм перший весняний місяць відчинив двері в рідний край. Вслухаймося у нього, і він озветься до нас голосом весни.
Коли починали танути сніги і наставала тепла пора, наші предки святкували прихід весни. Дівчата співали пісні веснянки. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокинулося і знову ожило. І ми з вами сьогодні будемо закликати весну, теплу, радісну.
А в кривого танця та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити. А вода по камені, а вода по білому, стиха йде, стиха йде.
З давніх давен у нашого народу було одне з найулюбленіших свят. І це зустріч весни, що приходило пишно і клопотно для хліборобів. Стрінемо їх. Сьогодні ми будемо знайомитися з давнім звичаєм зустрічі птахів.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни, сонечком. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красна, легенька хмаронька в небі ясному, осип луки перлами, вкропи росами, розлийся джерелами стоголосами.
Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Летіть, жайворонки, до нашої сторонки, спішіть, ластів'ята, до нашої хати, весну зустрічати, зиму проводжати.
Запрошую і вас долучитись до цього таїнства заклику весни. Ми спробуємо спекти жайворонки.
Беручи в руки пухке, м'яке, гарне, дітки, тісто, ми маємо думати лише про хороше, про добре, тому що тоді у нас вийдуть дуже-дуже гарні пухкі жайворонки. Тому ми маємо собі у наші голівки закласти таку думку, що зараз буде велике дійство і найкраще, а головне найперше у нашому житті, тому що ми весну ще так не закликали, правда?
Так.
Так, тому добрий час зараз розпочнемо. Два, три, чотири, п'ять. Пташок будемо діставати.
Просимо ми, просив тато і мати. Прилітайте, пташки, до нашої хати.